Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Перед вами бюджетний сорокатридюймовий телевізор, який задовольнить усі ваші потреби. Ще маєте сумніви? Тоді давайте почнемо огляд, і я детально ознайомлю вас з цією моделькою.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Щодо комплектації телевізора, то вона тут доволі таки непогана. Все для того, аби за лічені хвилини під'єднати телевізор та насолоджуватись переглядом. Це сам телевізор, стандартна підставка для його розміщення, шнур живлення для підключення до джерела електричного живлення, пульт дистанційного керування один, а також аеропульт дистанційного керування білого кольору. Ну і, звичайно, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. Дизайн телевізора приємно дивує своєю стриманістю, позбавлений будь-яких декоративних відмінностей. Екран майже безрамковий, що надає йому вигляд монолітної поверхні, що лише знизу обмежена тонкою планкою, а зверху і з боків вузькою окантовкою, виконаною з пластику. Поверхня матриці має темний напівматовий відтінок, можливо, із слабким антивідблисковим ефектом. Телевізор стоїть на масивній стійці, що надає йому стабільності. Невелика кількість портів розташована ззаду, а також тут присутні два стереодинаміки. Загалом ця модель має непоганий вигляд, проте я б не назвав його сучасним. Дещо застарілий за умови, якщо у вашому домі чи квартирі новий свіженький ремонт за останніми трендами. А так, це звичайний телевізор.
Куди важливіше – це дисплей, адже ваша увага буде прикута саме до нього після декількох секунд після увімкнення.
Телевізор має діагональ екрану сорок три дюйми, що забезпечує відмінний зоровий комфорт для домашнього перегляду в спальні, на кухні чи в гостьовій кімнаті. Завдяки роздільній здатності ай пі ес дисплея три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят або іншими словами чотири ка, він здатен відтворювати високоякісне зображення з вражаючою деталізацією та чіткістю. Частота кадрів складає шістдесят герц. Це стандарт для телевізорів, який забезпечує плавний та комфортний перегляд кіно та мультимедійного контенту. Для звичайних домашніх потреб цієї частоти зазвичай вистачає з повнотою, оскільки вона дозволяє відтворювати зображення без видимих затримок та дефектів. Не слід порівнювати цю частоту з вищими значеннями, такими як сто двадцять або триста шістдесят, які частіше використовуються в ігрових комп'ютерах, де відчуття швидкості та реакції має велике значення. Для телевізора шістдесят герц вистачає для всіх сценаріїв перегляду контенту вдома. Тип телевізора ел сі ді ел і ді з підсвічуванням Direct ел і ді, що забезпечує яскравість та контрастність зображення. Також підтримується технологія ейч ді ар, що підкреслює яскравість та динамічний діапазон зображення.
Зображення на цьому телевізорі доволі хорошої якості, хоча модель бюджетна.
Чіткість та деталізація кадрів на високому рівні, а кольори відтворюються яскраво та реалістично. Технологія ейч ді ар додає глибини та контрастності зображення. Підключення до мережі здійснюється за допомогою технології Wi-Fi, що дозволяє вам швидко та зручно отримати доступ до інтернету і потокового контенту без необхідності підключення додаткових кабелів. Цей телевізор має вбудовану операційну систему Android одинадцять, яка є відомою своєю зручністю та простотою використання. Інтерфейс, який ви бачите на екрані, відповідає тому, що ви бачили на вашому смартфоні або планшеті, що робить навігацію та використання телевізора інтуїтивно зрозумілим для багатьох користувачів. Завдяки операційній системі Android одинадцять ви можете легко переглядати та вибирати контент з таких популярних платформ, як Amazon Prime, Netflix, YouTube, Movistar, ейч бі о, Disney плюс, Spotify та інші. Це робить ваш телевізор центром розваг у вашому домі, де ви можете насолоджуватися фільмами, серіалами, музикою та багато чим іншим.
А найголовніше, не потрібно налаштовувати все з нуля.
Два стереодинаміки з загальною потужністю в шістнадцять ват, які вбудовані в цей телевізор, гарантують потужний та чіткий звук, який може заповнити вашу кімнату реалістичним аудіо. Звучить потужно та чітко. Відчуття, що я перебуваю прямо всередині подій, посилюється завдяки об'ємному звуку, який надає аудіокодек Dolby Digital. Це дійсно робить перегляди фільмів та інших відеоматеріалів ще більш реалістичними. Я вражений, наскільки живо та глибоко звучить аудіо на цьому телевізорі. Важливо пам'ятати, що і як в будь-якому іншому телевізорі, ви маєте можливість налаштувати зображення під свої вподобання. Не слід нехтувати цим аспектом, оскільки ви можете налаштувати яскравість, контрастність та інші параметри зображення. Навіть зміна лише двох параметрів може значно змінити візуальний досвід перегляду. Рекомендується порівнювати різні налаштування, щоб знайти оптимальний для вас. У будь-якому разі картинка на цьому телевізорі вражає своєю яскравістю та насиченістю. Зважаючи на останні тенденції у сфері телевізійного контролю, телевізор відрізняється не лише передовими технологіями зображення та звуку, але й інноваційними способами керування. Пульт дистанційного керування оснащений повною клавіатурою, надає зручність та швидкість взаємодії з телевізором, дозволяючи швидко знаходити та вибирати потрібний контент. Крім того, аеропульт обладнаний інтегрованим голосовим помічником Google Voice Assistant, що робить його керування ще більш інтуїтивним та зручним. Не менш важливою є інформація про виробництво телевізора. Ця модель виготовляється на заводі в Туреччині, що гарантує надійність та якість кожної одиниці, а не в Китаї, як в інших виробників.
Загалом цей телевізор є типовим представником бюджетної лінійки, який непогано себе зарекомендував з хорошою якістю дисплея та роздільною здатністю чотири ка. Попри свій бюджетний характер, він має й хорошу якість звучання та доволі таки якісну передачу кольорів. Впевнений, ця моделька точно вас потішить і ви будете насолоджуватись контентом наповну за свої гроші. Якщо вам цей огляд був цікавим, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд ю а та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.